Не то, що вони займаються, в них є просто багато Вольв, от, в них є по них вибір. От, то це, що треба, можна до них поїхати, подивитися, там, перетрясти ту площадку, що в них там є, підключитися, передивитися там, да, по всіх блоках електронних, чи там немає ніяких помилок, чи пробіги не скручені і так далі. От є ще Allspice, походу, да, на R-Line. От такий варіант. Volvo, оце Volvo 14 тисяч. За це ви питаєте, 14 тисяч на старт. От, я думаю, що там ще по ньому можна щось поторгуватися. Плюс-мінус на них десь такі ціни. Це 19 рік по вікнах, по брифу може вона бути 20-м, там може останній місяць, наприклад, 19 рік, 12 місяць, там часто буває таке. От такі варіанти, да, на цій площадці. От Інсігнія ще є. Так, де ви знаходитеся? На даний час знаходжуся в Берліні на авторинку. Берлін, авторинок.